Поля картоплі, моркви, цибулі та селери – приклад перевтілення овочів у гроші. Сьогодні гроші на землі ростуть тільки у тих, хто має бажання їх збирати, впевнений директор приватного підприємства в Андрушівському районі, яке уже майже двадцять років спеціалізується на овочівництві.
Наша задача не збільшувати гектари, скажімо, а робити, скажімо, перш за все якість, збільшувати врожайність, скажімо, а не збільшувати гектари. Сьогодні дуже велика затратна частина, скажімо, дуже дорого, скажімо, добрива, ті самі ж насіння, скажімо, які йдуть, скажімо, вимірюються тоннами, скажімо, а не центнерами. І тут повинна бути тільки максимальна концентрація.
Такою картоплею Сергій Рижук пообіцяв нагодувати усю Україну. Фермерам від того тільки радість. У їхній роботі з'явився новий партнер – влада. А це запорука бізнесової стабільності. Сергій Рижук відверто радіє від ідеально доглянутих полів. Говорить, такими мають бути землі усієї області.
І ми вибрали дванадцять районів, отаких спеціалізованих. Зараз у нас працюють такі, ми можемо поїхати в Любарський район, ми приблизно це побачимо. В Чуднівському районі ми це побачимо. В Брусилівському районі ми це побачимо. Це у нас не, не один острівок картоплярства і овочівництва. Це в шести районах, і ми вже сьогодні маємо не сімсот п'ятдесят таких гектарів, ми маємо чотири тисячі дев'ятсот гектарів отаких посадок у цих шести районах.
Житомирська картопля смакувала усій Україні. Фермери-овочівники від влади чекають не втручання у бізнесові проекти, а стратегічних змін, покращення кредиторської політики та стабільності у земельних відносинах.